Розвиваємо компетентний образ «я» через формування уявлень про гармонію клітини та тканин рослин. У попередніх параграфах ми з'ясували, що живі організми складаються з клітин. Клітини багатоклітинних організмів можуть відрізнятися за формою, розмірами, будовою, функціями, але не існують самі по собі, об'єднуються в окремі групи, утворюючи певну тканину. Тканина рослини – це сукупність клітин, це гармонійна система, в якій кожна клітина виконує спільну функцію з іншими клітинами, або навіть декілька функцій. Об'єднання клітин у тканини відбувається завдяки міжклітинній речовині. Вона склеює клітини, заповнюючи проміжки між оболонками сусідніх клітин. І там, де контактують кути кількох клітин, відстань між їхніми оболонками більша. Через те залишаються повітряні міжклітинні простори, система провітрювання тіла рослини. Чи не дивовижна ця гармонійна природна система? Як ви думаєте? Деякі розчинені у воді речовини можуть рухатися від цитоплазми однієї клітини до цитоплазми іншої, через клітинні оболонки і міжклітинну речовину. Ділянки клітинних оболонок, через які проходять особливо багато тяжів цитоплазми, що з'єднують сусідні клітини між собою, називають порами. Вони добре помітні під оптичним мікроскопом. Отже, пори рослин – це отвори. Розглянемо малюнок п'ятдесят восьмий. Ось що ми тут бачимо, проаналізуємо. Способи руху речовин від клітини до клітини. Стрілочками зеленими показано рух речовин крізь пори тяжами цитоплазми. Рух речовин синіми стрілочками клітинними оболонками. Жовтим кольором показано вакуоля з клітинним соком. Мембранні ваку... Мембрани вакуоли ми бачимо помаранчеві. Клітинна мембрана представлена ось цим. Цитоплазма зеленуватого кольору і клітинна оболонка. Класифікація тканин. Тканини бувають різні, і в цьому теж гармонія.
Твірні та постійні. Клітини твірних тканин здатні до поділу. Тож твірні тканини протягом усього життя рослини утворюють нові тканини й органи, а цим забезпечується ріст та розвиток рослин. Бачите, як гармонійно все взаємопов'язано в цих структурах. Основними групами твірних тканин є верхівкові і бічні. На малюнку шістдесят ви це бачите. Розглядаємо. Розташування твірних тканин у тілі рослини. Верхівкова твірна тканина пагона. Ось вона. Бічні твірні тканини пагона. Ось тут вони розташовані. Бічні твірні тканини кореня і верхівкова твірна тканина кореня. Постійні тканини утворюються з клітин твірних тканин. Коли клітина спеціалізується, вона втрачає здатність ділитись і перетворюється на клітину однієї з постійних тканин. Ці тканини забезпечують усі процеси життєдіяльності рослинного організму, але окрім росту. Розглядаємо схему тканини рослин. Ви бачите на цій схемі основні типи тканин рослин. Твірні, верхівкові і бічні, які ми розглядали, постійні тканини, покривні, провідні, основні, і основні – це фотосинтезувальні, запасальні та механічні. Покривні тканини. Молоді пагони та корені рослини вкриті шкірочкою. Це покривна тканина, яка складається з одного шару живих клітин, що захищають рослину від несприятливих впливів середовища, забезпечують поглинання одних речовин і виділення інших. Розглянемо для кращого розуміння малюнок шістдесят один. Ви бачите шкірочку пагона з одного шару клітинок і кореня. А ось ця третя частинка малюнка – покривна тканина, корок. Старі стебла та корені утворюють ще один тип покривної тканини – корок. Він складається зазвичай із декількох шарів відмерлих клітин і виконує захисну функцію. До провідних тканин рослин належать деревина і луб. Вони зображені на малюнку шістдесят два. Розгляньте. До складу деревини входять заповнені водою мертві клітини із потовщеними здерев'янілими, тобто жорсткими оболонками. Ділянки оболонок цих клітин, якими вони відділені одна від одної, руйнуються, і клітини утворюють довгі суцільні трубки – судини.
По судинах деревини рослина транспортує воду з розчиненими в ній мінеральними речовинами у висхідному напрямку, тобто знизу вверх, від кореня до листків. Водночас деревина виконує механічно опорну функцію. А до складу лубу квіткових рослин входять ситоподібні трубки. Вони утворені низкою живих клітин, які не мають ядер. Поперечні перетинки між цими клітинами мають вигляд сита завдяки великій кількості дрібних отворів. Вони розташовані поруч із ситоподібними трубками. Ситоподібними трубками лубу транспортуються продукти фотосинтезу з органів, де вони утворені, або накопичені переважно з листків туди, де в них є потреба, переважно до коренів, у низхідному напрямку, тобто зверху вниз. Разом деревина і луб у рослині зазвичай утворюють провідні пучки. Розглянемо мікрофотографії та схеми будови клітин деревини, ось вона перед вами на малюнку, та лубу, ось луб перед вами. Ось ви бачите судини, судини, ось так вони виглядають, і ситоподібні трубки. Розглядаємо малюнок шістдесят третій. Провідні пучки. Схема будови А. Ось. Поперечний зріз незафарбованого Б і зафарбованого провідного пучка. Після фарбування здерев'янілі оболонки мертвих клітин мають червоний колір. Ми бачимо механічну тканину, ось так вона виглядає, луб, ось він де розташований і як виглядає зовні. І деревина, яку ми розглядали на попередніх малюнках. Основні тканини дуже різноманітні. До них належать фотосинтезувальна тканина, клітини якої містять хлоропласти і здатні до фотосинтезу. Розглянемо малюнок шістдесят четвертий. Ось ви бачите фотосинтезувальну тканину, у клітинах якої містяться зелені хлоропласти. Вона наявна в усіх частинах пагона, особливо в листках. Безбарвні клітини, у яких відкладається велика кількість органічних речовин, білків, жирів, вуглеводів, здебільшого крохмалю, складають запасальну тканину. Вона представлена на малюнку шістдесят п'ять.
Найчастіше зустрічається в коренях, глибоких шарах стебла, в м'ясистих листках. А механічні тканини на малюнку шістдесят шість виконують опорну функцію. Складаючись із живих клітин, вони надають органам рослини гнучкості та еластичності. З мертвих клітин із сильно потовщеними жорсткими оболонками утворюється дуже міцна, але ламка механічна тканина. Вона може знаходитися у будь-якій частині тіла рослини, яка потребує додаткового зміцнення. Ось ми бачимо малюнок шістдесят п'ять, клітина запасальної тканини бульби картоплі. Вона заповнена крохмальними зернами. Це мікрофотографія. І малюнок шістдесят шість зображує нам механічну тканину. Ось механічна тканина складена із живих клітин з нерівномірно потовщеними і еластичними оболонками. Поперечний зріз та схема будови. А от варіант Б – це пучок мертвих клітин, ось ви тут його бачите, із сильно потовщеними і жорсткими оболонками. Досягти очікуваного результату в межах від одного до дванадцяти балів ви можете досягти, пройшовши квест за ось цими контрольними запитаннями та виконавши творчі завдання. Це для тих, хто цікавиться біологією. Дякую за увагу! Бажаю успіхів у навчанні!